Продається затишний будинок 1991 року побудови, який займає 95 квадратних метрів у селі Устимівка, поруч з селом Ковалівка Київської області. Ззовні будинок з білої цегли, всередині ракушняк, теплий та екологічний. Декілька років назад було встановлено металопластикові вікна. Основними характеристиками даної будівлі є площа ділянки 15 сотих під будівництво та 30 сотих під город, три спальні, велика зала, кухня, прихожа та коридор. Ремонт не новий, але й не потребує негайної заміни, тому можна одразу переїжджати та жити. З часом можна замінити підлогу, стіни та міжкімнатні двері. Санвузол на вулиці, але є можливість переобладнати одну з кімнат під це. До будинку підведено воду, світло та газ. По вулиці є кабель інтернету, який можна під'єднати до будинку. Додаткові будівлі у вигляді сараю, літньої кухні з піччю, обкладеною плиткою та коморою, гараж та подвійний погріб для їжі. Криниця на території. Куплено насос для проведення додаткового водопостачання в будинок. Територія огороджена. Стежка до будинку залита бетоном. По обидва боки є клумби, огороджені парканом з дерева. Всього 700 метрів від будинку знаходиться школа, до дитсадка 1 кілометр. Зручний транспорт, траса за 50 метрів. Маршрутки їздять до Білої Церкви та Фастова, до електропоїзда всього 3 кілометри. Поруч три магазини – продуктові та будівельний. Недалеко є ставок для відпочинку. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає комфорт і спокій за містом. Не втрачайте дану пропозицію, обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписуватись.